Масковий режим та карантин повертаються. Усі школи на Львівщині переходять на дистанційне навчання. Причиною є різке зростання захворювань серед дітей. Про це повідомив директор обласного департаменту освіти Олег Паска. За його словами, найбільший рівень захворюваності на грип та ГРВІ зараз спостерігають у дітей віком 5-14 років.
Оскільки ми маємо інформацію від Центру контролю за захворюваностями про те, що вікова група, яка найбільше хворіє цими вірусами, це є діти від 1 по 6-7 клас.
Він наголосив на тому, що зміни не передбачають впровадження канікул, тому навчальні заклади у повному обсязі мають проводити заняття. Дистанційний формат навчання триватиме до 28 лютого. Згідно з даними моніторингу, за минулий тиждень рівень захворюваності на Львівщині зріс на 22%. Зафіксували більше 15 тисяч випадків. У лікарнях наразі перебуває близько 180 осіб. Окрім того, на Львівщині запроваджують масковий режим. У лікарнях обмежили відвідування пацієнтів, а також заборонили масові заходи у приміщеннях. За словами Олега Паски, за необхідності дистанційне навчання можуть продовжити, якщо рівень захворюваності не зменшиться. Зазначу, наразі у школах міста Львова віддалений формат навчання не запроваджують. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.